Допомога від швейцарських рятувальників своїм колегам у Запоріжжя вони передали пожежну автодрабину. В автівці, яка навіть має назву «Вероніка», є все необхідне – рукави, димосмок, генератор мотузки, рятівні жилети. Драбина із люлькою піднімається на висоту дев'яти поверхівки і стане у пригоді для евакуації людей, доставки в зону горіння вогнегасних речовин і обладнання. Разом із машиною надзвичайникам Запоріжжя передали захисний одяг, шоломи та освітлювальні прилади. А також у швейцарському містечку провели із українськими колегами спільні навчання.
Досвід цікавий, де ми навчалися, там добровольча пожежна частина. Е, дуже відрізняється, вона же ж воєнізована пожежна частина. Ну, вони більш розслаблені.
Вони зняли її з бойового чергування в Швейцарії, сказали, що служила вірою і правдою їм всі ці роки, а тепер вони її відправили в Україну, аби вона допомогла. Символічне ім'я Вероніка – це віра в перемогу.